Вітаю! Сьогодні в новинах від 100% «Динамо» ви почуєте про головне в житті нашого клубу. Національна збірна України стартувала у відборі на чемпіонат світу. Через дискваліфікацію матч проходив за порожніх трибун, і вболівальники підтримували команду у розташованій поряд з Олімпійським фан-зоні. Єдиний гол збірної України, який приніс нічию, забив динамівець Андрій Ярмоленко. Лідером Ярмоленко був не тільки у збірній. Динамівські вболівальники голосуванням у соцмережах визнали Андрія найкращим гравцем нашої команди у серпні. Другим став Жуніор Мораес, третім – Микола Морозюк. 3 вересня розпочався продаж квитків на перший матч юнацької ліги УЄФА. У вівторок, 13 вересня, юні динамівці прийматимуть італійський Наполі. Команди вийдуть на поле стадіону імені Лобановського о 14-й. Приходьте, динамівській молоді теж потрібна ваша підтримка. А зіграти за кілька років у юнацькому суперкубку може кожен хлопчак. Адже у вересні розпочнеться черговий конкурсний відбір до дитячо-юнацької школи імені Лобановського. Перегляд проходитиме щовихідних на базі на Нивках. Детальнішу інформацію дізнавайтесь на клубному сайті. У п'ятницю 9 вересня свої матчі зіграють всі три динамівські команди. О 15-й на стадіоні «Динамо» розпочне ігровий день команда 19-річних, суперник «Стрийська скала». За годину молодіжка вийде на поле у Щасливому. А о 21-й у Харкові розпочнеться головний матч туру – українське класико «Шахтар-Динамо».